Починаємо 10 годину ранку 22 травня 109-ту чергову сесію Березанської міської ради 8 скликання. Прошу депутатів зареєструватися. Значить, на сесію зареєстровано 16 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного надісланий, був розданий. Запитання, пропозиції, доповнення є в когось? Присутні депутати. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16. Починаємо роботу. Перше питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Олег Петрович. Комісія.
Комісія Добрий день.
На комісії питання з 1 по 6 і питання 14 були розглянуті, прийнято позитивне рішення.
Прошу вибачення, був виключений.
Рекомендовано до розгляду на сесії. Пропонується без обговорення питання.
Перше по шосте, так?
Перше по 6, 14.
Прошу внести мою присутність.
Угу. Запитання, пропозиції. Є у когось? Ставлю на голосування перше питання порядку денного. За основу та в цілому прошу проголосувати та підтримати. За 17. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян. Запитання, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції, доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Садове Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Село Садове сьогодні святкує день народження, 96 років. Так що подарунок там подарунок.
Подарунок.
Можна їхати туди.
Да? Да.
Сергій Васильович.
Питання п'яте порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213 98 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 2025-2027 роки. Коротенько можете розповісти?
На попередній сесії приймалося рішення щодо розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність по вулиці Київський шлях. Даний проект розроблено. Для фінансування за роботи по розробленню додаємо в програму даний проект землеустрою і кошти на його розробку в сумі 21 тисяча гривень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Запитання, пропозиції, доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про прийняття майна з державної до комунальної власності. Доповідає Осадча Світлана. Будь ласка, коротко.
Від мешканки двокімнатної квартири номер 54 по вулиці Героїв Небесної Сотні, 23 надійшла заява про приватизацію квартири, але квартира не в комунальній власності, тому просимо прийняти безоплатну комунальну власність Березанської міської ради об'єкт житлового фонду державної власності, який у процесі приватизації державного сільськогосподарського підприємства «Березанський» не увійшов до статутного капіталу. Просимо утворити комісію з питань прийняття передачі і комісії здійснити передання об'єкту житлового фонду, про що скласти відповідний акт.
Запитання, пропозиції. Значить, дана співпраця по даним питанням доходить до фінального завершення. Значить, у нас є зовсім залишились ці лічені квартири, які є ще державною власністю, і люди потихеньку готовлять пакети документів. Ми їм всебічно допомагаємо, щоб люди отримали право на те житло, в якому проживають вже десятки років. Так що, якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання номер 8 про реорганізацію закладу освіти. Круль Руслан Петрович.
На комісії всі питання всі були розглянуті, з власного складу прийнято позитивний результат, тому пропонуємо без обговорення проголосувати.
Добре, дякую.
Підтримати.
Коротко, якщо можна.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про припинення юридичної особи закладу дошкільної освіти ясла садок Вишенька шляхом приєднання її до Березанського ліцею номер 3 і утворити у Лихнівській філії Березанського ліцею номер 3 дошкільний підрозділ. Це садочок Вишенька, який знаходиться в Лихнівці, але вже рік територіально діти знаходяться в школу. То ми припиняємо юридичну особу, таку як садочок, але саме приміщення садочку все одно залишається в комунальній власності, балансоутримувачем залишається управління освіти. Дасть Бог, війна кончиться, можемо спокійно повернутися в приміщення садочку.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 73-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 26.10.23 року номер 257 про затвердження програми здоров'я на 24-26 роки.
На бюджетній комісії розглядалися питання з 9 по 16, позитивне рішення було прийнято розглядати.
Угу. Угу. Дякую.
Це ми вносимо зміни і просимо додати 50 тисяч у програму здоров'я для придбання калоприймачів для первинних ланок.
Да. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження положення про премію міського голови обдарованим дітям, молоді, аматорам сцени та їхнім керівникам, викладачам.
Вносимо зміни в попереднє положення. У нас там один із пунктів як винагороди для колективів, які зайняли перше місця або гран-при, було 40 тисяч на придбання сценічних костюмів. Оскільки придбання сценічних костюмів – це, скажімо так, не нагорода, а наш обов'язок забезпечувати дітей костюмами, і ці заходи внесені в нас у програму розвитку культури, то ці заходи дублюються, то ми прибираємо з премії міського голови ці заходи 40 тисяч, але вони є в програмі розвитку культури, які ми можемо придбавати сценічні костюми.
Так, все остальне нормально.
Да, все решта без змін.
Добре. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки розвитку навчально-матеріальної бази Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей на 2025 рік.
Просимо затвердити програму підтримки нашого Березанського ліцею, виділити кошти в розмірі 300 тисяч гривень на поточні ремонти закладу. Це придбання вікон, ну і такі невеличкі поточні ремонти. Там у нас і ветеранський хаб, і там, де наші діти займаються по захисту України. Взагалі у нас нормальна плідна співпраця. То просимо Березанському ліцею затвердити програму і виділити 300 тисяч.
Запитання, пропозиції, побажання. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік.
Просимо внести зміни до програми з територіальної оборони, а саме додати військові частини, листи, які звернулись військові частини до нас, зареєстровані, і просимо додати до програми військові частини.
Частини не включені були в програму, прошу додати в програму.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки.
На минулій сесії ми приймали зміни до цієї програми, виділяли кошти на придбання глибинних насосів. Зараз це суто технічне рішення. З одного КЕКу перекидаються кошти на інший, тобто сума програми залишається та сама, додаткових коштів не потребує. Це в рамках цієї програми з одного класифікатора кошти на інші.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2025 роки.
Це майже те саме рішення, просто інша програма. Знову ж ми виділяли кошти на реконструкцію КНС номер 1, знову змінюється КЕКу. Кошти не потребують, з одного КЕКу на інше в межах одної тієї самої програми.
Суто технічне питання, так?
Суто технічне питання.
Дякую. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 53-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 26.01.23 року номер 30 про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на 23-25 роки. Доповідає Тихонова Наталія Василівна.
До програми інформатизації вносяться зміни у напрямки використання бюджетних коштів по управлінню соціальної та ветеранської політики. Добавляємо в програму 1170 гривень на криптографічний захист інформації, тобто на флешки. Все.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік.
Зміни до бюджету громади вносяться шляхом перерозподілу в межах їхніх доведених кошторисних призначень по загальноосвітніх навчальних закладах перерозподілити заробітну плату з нарахуванням в сумі 51 тисячу 900 гривень 56 копійок для виплати за корекційно-розвиткові заняття по особливим освітнім потребам. Перерозподілити в межах доведених їхніх кошторисних призначень по водоканалу із функції 6013 на функцію 7691 1 мільйон гривень. З них 403 тисячі 282 гривні на придбання глибинних насосів та 596 тисяч 718 гривень на реконструкцію КНС, розташований за адресою вулиця Шевченків шлях, номер 112. Вносяться зміни до бюджету громади шляхом від перевиконання дохідної частини бюджету. По здійсненню заходів із землеустрою в сумі 34 тисячі 819 гривень 34 копійки на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Садове. По загальноосвітніх навчальних закладах 21 тисячу 595 гривень на придбання сувенірних USB флеш-накопичувачів для нагородження випускників. По дитячо-юнацькій спортивній школі «Старт» 10 тисяч гривень на оплату послуг з виготовлення технічної документації, землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. По Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» 13 тисяч 500 на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. Для надання спеціальної освіти школам мистецтв виділити 76 тисяч 800 гривень на нагородження премії міського голови обдарованих дітям за їхні та їхніх керівників, які підготували призерів відповідно до положення про премію міського голови обдарованим дітям, аматорам сцени та їхнім керівникам. Виділити субвенцію, не, вибачте, не субвенцію, виділити ще на відділ будинку, на будинок культури 35 тисяч, також на нагородження премії міського голови. Виділити субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету в сумі 300 тисяч гривень Головному управлінню Національної поліції Київської області через місцеву програму «Поліцейський офіцер громади» для обслуговування автомобіля та на придбання паливно-мастильного матеріалу. Для Збройних сил України виділити 300 тисяч гривень та виділити для загальноосвітнього навчального закладу 493 тисячі гривень на розробку проектно-кошторисної документації для встановлення блочної модульної газової котельні потужністю 500 кВт Березанському ліцею номер 3. Все.
Запитання, пропозиції.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуті. В різному хочу проінформувати вас коротко, оскільки у нас сьогодні насичений день. У нас сьогодні в обід відкриття, урочисте відкриття оновленого корпусу хірургії. Прийдуть до нас шановні гості, прийдуть представники облдержадміністрації, прийдуть представники Інституту серця. Навіть зараз вже приїхали кардіохірурги, які приймають, як то кажуть, благодійний такий прийом ознайомчий наших мешканців. Приїде на відкриття, підтвердив головний, керівник Інституту серця, заслужений лікар України Тодоров Борис Михайлович. Також ми сьогодні плануємо підписати меморандум про подальшу поглиблену співпрацю між Березанською міською лікарнею та Інститутом серця. Також очікуємо сьогодні десь близько 11 години на початок 12 керівництво Укрзалізниці. Будемо розглядати наш вокзал, оскільки він зараз участвує в пілотному проєкті про облаштування железнодорожного вокзалу підвищеної комфортності приміської території, там привокзальної. Зараз чекаємо, також будемо обхід робити. Значить, завод газобетону «Аерок» активно починає свою працю. Значить, надіємося, що в червні він отримає свою критичність і за червень підготує завод до запуску, а в липні він запрацює наповну. Тоді будуть відповідні збільшення надходжень до бюджету, також покриє нашу частину витрат. На жаль, через казначейство не проходить третя черга оплати. Остання була проплата, як мені повідомили, в кінці березня місяця, тобто вже третій місяць не йдуть сплати. Але думаю, що в цьому місяці все-таки воно закриється. Також нам було прийнято рішення про розширення дітей, які представляли Березань на конкурсах, незалежно це комерційний, чи це державний, чи це напрямок спорту, чи це освітній напрямок, чи це культурний напрямок, ми всіх будемо нагороджувати. Це трошки збільшить навантаження на наш бюджет, але це приємне навантаження, яке ми маємо робити, незалежно від того, де дитина приймає участь, якщо вона посіла призове місце, якщо вона виходила чи з табличкою Березань, чи упоминалося, що вона вихованець Березанської школи мистецтв, чи Березанського навчального закладу, чи Березанського спортивного навчального закладу, вона має бути відзначена. Так що я думаю, що ми найближчим часом проговоримо і на наступну сесію винесемо ці розрахунки. Так що такий стан справ. Дякую всім за роботу. Зараз ми закриємо сесію, потім я депутатів і заступників просив би залишитись на хвилинку, щоб перерву. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.